Сьогодні наші славні воїни боронять нашу країну від агресора. А ми маємо навчатись, щоб відбудовувати нашу неньку Україну.
Дорогі захисники, ми дякуємо вам за те, що ми маємо можливість навчатися під мирним небом.
Бажаємо вам здоров'я, мужності, хоробрості.
Бажаємо вам, щоб ви повернулися додому живими.
Слава Україні!
Свою любов, повагу і пошану захисникам країни віддаю.
Молюсь за них, складаю щиру шану і зичу міцності, сміливості в строю.
Подяка всім, хто бореться за правду.
Відстоює свободу і боронить країну неньку від ворожих зайдів, щоб повернути всім нам щастя мить.
Низький уклін героям України, що захищають нас від ворогів.
І кожному, хто на війні загинув, їм світла пам'ять, слава навіки.
Молюсь за всіх, складаю щиру шану і зичу сили і міцності в строю.
Любов сердець уклін вам і пошана від нас усіх передаю.
Любов всіх нас хай вам допоможе, в бою за Україну переможе.
Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України та захищаєте її інтереси, твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів.
Дорогі захисники України, ми дякуємо вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм. Ми дякуємо вам за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України. Ми дякуємо вам за те, що ви обороняєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну. Ми віримо в вас. Все буде Україна!
Дорогі наші захисники, висловлюю вам свою підтримку. Дякую вам за наш спокій. Повертайтеся живими разом з нашою перемогою. Все буде Україна!
Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого здоров'я життя бороните кордони України та захищаєте її інтереси. Ви робите все можливе, щоб ми мали змогу жити в мирній, заможній, вільній і по-справжньому європейській країні. Слава Україні!